Я, Рафальська Тамара Михайлівна, дванадцять років вже воюю по справі мого сина Рафальського Олександра. Те, що справа сфабрикована, ми вже на сьогодні доказали. Ми вже настільки надали доказів невиновності мого сина, що на сьогоднішній день Генеральна прокуратура просто не знає, що з нами робити.
Я є Субота Галина Савівна, мати, якого вбили, єдиного сина, якого я відправила в село Косачівка в реабілітаційний центр, довірилася рекламам, які гарно їх рекламірують, що закритого типа, що туди ніхто не приїжджає, що там є санчасть, що там лікують. До мене приїхали додому, взяли три тисячі гривнів, вещі, і мій добровільно син поїхав. В течение місяця я передавала передачі лікарства. Поїхати не можна, зателефонувати не можна туди. А через місяць мені привезли труп сина, кинули на диван і сказали: не плачте, мамо, ваш син сповідався в нас в центрі і попаде в рай. Я не знала, що в наш час є концтабора. Ви представляєте, отакі хатки Тараса Шевченка по тридцять квадратів, а в них по сорок п'ять-тридцять п'ять людей сплять покотом на нарах, і їх там санчасть оказалася погріб. Мого сина побили, кинули погріб, мого сина просто вбили. Вбили мого сина, щоб не розказав правду, що з ним зробили. Я п'ять років добиваюсь справедливості.
Я Васьковська Ніна Васильівна. шостого лютого дві тисячі четвертого року по звірячому вбили мого єдиного сина Васьківського Павла Миколайовича, в минулому офіцера-прикордонника, майстра спорту по боротьбі дзюдо-самбо. Ще за життя мого сина його неодноразово затримували працівники міліції по фіктивних заявах дружини і тещі, що то він одну квартиру обікрав, то другу. Завозили його в райвідділ, закривали в окрему камеру і вибивали якісь показання. Після того мій син
Загинув тільки в тому році дев'яносто чотири людини.
Декілька разів звертався у прокуратуру Дніпровського району, просив захисту. Але прокуратура не відреагувала, а давала просто відписку.
Але на сьогоднішній день прокуратура вже дає відповіді, що Рафальського було затримано не двадцять п'ятого, як спочатку, а тринадцятого. У мене є вже куча відповідей, де прокуратура пише, що Рафальського Олександра як підозрюваного затримали тринадцятого. Для мене, простої людини, не зрозуміло, чому приговор іде з двадцять п'ятого, де цих тринадцять днів був Рафальський. Хоча є довідки і Ставищенської, І В С, і Обуховського І В С про те, що Рафальський був з тринадцятого по двадцять п'яте він був в Обухові як бомж, і з шістнадцятого по двадцять п'яте він був в Ставищі як затриманий, є протокол затримання, є підтвердження журналів, що там знаходився Рафальський. До сьогоднішнього дня ми нічого не можемо добитися.
Я б хотіла знати, чий це центр. Знаєте, там я боролась п'ять років. У Чернігові був прокурор Мирошниченко Сергій Сергійович. Він кришував цей центр. Замміністра М В С у Чернігові Костильов кришує. Козелецька райвідділ міліції кришує її. Прокуратура кришує цей центр. Я знаю, що наша держава поділена на частини. То була губернія Лозинського, а це не знаю чия, коли стоїть турецька пілорама, коли ріжуть там ліс. Ріжуть ліс, доски. Полеський є такий центр, який приписаний до одної квартири Мунтяна Володимира Федоровича, Кадетський гай три, два цих центра приписані. Так що я можу зробити?
І після того, як вбили мого сина, працівники міліції Дніпровського райуправління, ніхто мене не повідомив про те, що мій син лежить біля будинку по вулиці Березняківська, чотири, де у сто тридцять другій квартирі мій син проживав один після вселення через суд. Хоча у кармані мого сина був паспорт про те, що в кінці грудня дві тисячі третього року мій син виписався з квартири, де проживав у мене по вулиці Серафимовича, шість, а перепрописався в свою по Березняківській, чотири, вулиці паралельні. Але мене ніхто не повідомив протягом трьох годин. І тільки о дванадцятій годині ночі колишня дружина сина, Васьковська Елеонора Олександрівна, повідомила: Ніна Василівна, вбили Пашу. Я їй говорю, твоїх рук робота. Після того я прибігла на місце, я бачила мого сина, як він на стежці лежав на спині, але працівники міліції до сина мене не допустили, посадили в машину. Дуже довго я сиділа, виходила, щоб побачити мого сина. Я чувствувала, що мій син був живий, тільки в комі. Але працівники міліції як кішку брали мене за шкирки і садили в міліцію, у машину.
Я давала пояснення працівнику міліції Давиденко про те, що привело до вбивства мого сина, за що вбили мого сина, хто замовники і хто причетні до вбивства мого сина.
А сьогодні вас побито? Терпіть не можу, вас на той раз побито. Трошки не ляжете.
До вбивства мого сина причетні працівники міліції за нерозділене майно подружжя і за спадщину після смерті батька мого сина.
І ще я до вас дуже попрошу.
Після того працівники міліції без ордера на обшук, без понятих пішли в квартиру.
Ви можете до себе залучити Яшину Юлію Сергіївну.
Зі мною ходили оперуповноважений Остапчук Ігор Михайлович та Шостак.
Да, я, Ю, Юля розкаже, як до неї батьки з Косачівки приходили, і вона потім звернулася до Багірова, і вони моментально на другий день забрали заяву, бо зразу приїхав Дубовський.
Із шостого на сьоме лютого забрали два пакети документів сина. Ніхто протокол не писав, ніхто нічого не зачитував, ніхто нічого не записував.
А саме ще цікаво, що мене потім обвинили в побитті прокурора Ткачук. Я зрозуміла, що в нашій державі нічого не доб'ється. А саме страшне, що на наркоманії можна такий бізнес відкрити. Не платити налоги, а держава хоче, щоб її дурили, бо батьки всі платять, і я платила гроші. Але вийшло, що я шахрайка, я обманюю. Тому що держава не хоче це все розкрити, тому що там замішані депутати, владика Амвросій від Московської епархії.
Є рішення робочої групи без, по неправильним затриманням, робочої групи О О Н, рішення шістнадцять двісті дев'ять, де вони в дві тисячі дев'ятому році направили вербальну ноту владі України і просили надати так, що як були розбіжності в тих документах, які надали адвокат Аркадій Бущенко, і те, що надає Генеральна прокуратура, дуже велике не, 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 не розбіжності. Тому вони просять з дві тисячі дев'ятого року владу України, про, щоб надати відомості про дату, правові основания, обстоятельства ареста Рафальского, о продолжительности и условиях его предварительного заключения и результатах расследования, проведенного в отношении сотрудников милиции, которые избивали во время задержания и содержания этих тринадцати дней. Значить, прокуратура надає відповідь, що Рафальський був затриманий двадцять п'ятого. Але вже зараз на сьогоднішній день є така друга довідка, де вони вже пишуть, вже надається Генеральній прокуратурі відповідь Міністерства юстиції. Це вже друга відповідь про те, що Рафальський був затриманий тринадцятого і те, що він утримався в Обухівському І В С з тринадцятого по шістнадцяте і шістнадцятого по двадцять п'яте знаходився в Ставищі. Але тут в Обухові бомж, а в Ставищі так і не пишуть якості кого. Тобто по сьогоднішній день нема відповіді прокуратури, в якості кого отримався Рафальський в Ставищенському, Обухівському І В С. Значить, про те, що катували сина, син дев'ять разів на різних судових засіданнях, ось я можу показати, тут є дещо, він заявляв, що його затримало тринадцятого, що його били, тринадцять днів ховали, підключали електричний струм, але суддя Гурін, суддя апеляційного суду Микола Іванович Гурін, Це не чув і вирок апеляційного суду все-таки виніс з двадцять п'ятого.
Минуло дев'ять років і дев'ять місяців шостого листопада. Кримінальна справа знаходиться у двадцятого слідчого. І ніхто нічого не робить. На даний час справа у прокуратурі міста Києва у слідчого Поночовного, двадцятий слідчий, який шістнадцятого квітня цього року. Одне єдине, що він за весь час мене запитав: Ніна Василівна, а де ви були шостого лютого дві тисячі четвертого року? Тобто вони підозрюють потерпілу матір, що я причетна до вбивства сина.
Я хочу, щоб ні одна людина, ні одна дитина, яка б вона не була, не помирала так, як мій син. Мій син помер, ні в желудку, ні в кишечку, не було навіть рамочки водички. Вони ждали, поки він помре. І я хочу добитися, щоб цього не було.
І тільки що я вийшла із засідання комітету по боротьбі з із злочинністю і корупцією, голова комітету Чумак Віктор Васильович. Значить, комітет не відбувся по причині того, що прийшли представники з Генеральної прокуратури, які повинні були доповісти, що зроблено за цей період, тобто доповісти по останньому рішенню комітету від дев'ятнадцятого іюня дві тисячі тринадцятого року, що зроблено прокуратурою по розслідуванні справи Олександра Рафальського. Не тільки катування, але по фальсифікації, про зловживання слідчим, про зловживання суддями Гуріним апеляційного суду і суддями Верховного суду, три судді. Про ці всі зловживання, тобто не прийшли компетентні люди, представники, які можуть надати відповідь по всім цим питанням.
На жаль, сьогодні не відбулося комітетських слухань, але я, адвокат Сапожнікова Олена Євгенівна, від Всеукраїнської асоціації громадських організацій Українська Гельсінська спілка з прав людини, подала заяви у справах Рафальського Олександра Анатолійовича і Суботи Галини Савелівни. В цих заявах ми просимо створити тимчасову слідчу комісію. І якраз що може зробити даний комітет, і, зокрема, депутат Чумак Віктор Васильович. Він може звернутися із ініціативою на першому черговому слуханні Верховній Раді. Поставити питання, що необхідно створити тимчасову слідчу комісію у цих справах у зв'язку з тим, що неодноразово відбувалися вже комітетські слухання, рекомендації, які надавалися комітетами Генеральної прокуратури України, не виконуються. Генеральна прокуратура, більше того, навіть вже не почала не з'являтися на ці комітетські слухання. Сьогодні їх не було. Тому результативність від таких кроків нульова.
Досудове розслідування органами прокуратури, правоохоронними органами показало, що вже багаторічні тільки відписки отримують родичі і Суботи Галини Савелівни, і Рафальського Олександра Анатолійовича. Там Рафальський обвинувачується незаконно у злочині, якого не вчиняв. В іншій справі Суботи син загинув, потерпіла не може довести, що він був вбитий. В цих обох справах досягнулася вже така резонансність, що ми вважаємо, потрібно створити слідчу комісію саме в рамках Верховної Ради України.